Зовсім інша культура. Зовсім інша культура. Ми ніколи не зважаємо на свої культурні особливості. А давайте подивимося, наскільки в нас висока дистанція до влади. І наскільки вона висока, наприклад, в Швейцарії, про яку ви щойно згадували. Швейцарці що роблять постійно?
Референдуми проводять.
Щодо всього.
Навіть де лампочку повісити і шлагбаум поставити.
Тому що в них віддані всі повноваження і відповідальність на місця.
Так.
І вони вирішують свою долю між собою. Тому вони всі залучені до процесів в своїй громаді, в своєму кантоні, в своїй країні.
І армія потужна.
А ми? Ви залучені до процесів в своїй громаді?
Так, я навіть був членом ОСББ, відверто вам кажу. Тобто був залучений. Так.
Приємно?
Так.
Приємні спогади у вас про це залучення?
Подвійні спогади, але це досвід. Це корисний досвід.
От я б саме про це і кажу, тому що від нас, від всіх, ми всі хочемо, щоб хтось був. А насправді ми маємо починати з себе.